Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал LB live. Я Анжеліка Сизоненко. І сьогодні ми з вами поговоримо про Сполучені Штати Америки, а саме про резонансні заяви та рішення Дональда Трампа, які він встиг вже озвучити або ухвалити протягом 2 тижнів свого президентства. І поговоримо про усе це ми з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, мої вітання.
Так, вітаю, добрий день вам.
Отже, перше, що хочеться обговорити, це одна з останніх заяв Трампа, така, можливо, пропозиція ухвалити угоду між Україною та Сполученими Штатами щодо постачання рідкісних металів. Ми чули про те, що така пропозиція стосовно рідкісних металів була в плані перемоги Зеленського. Утім, ми достеменно не знаємо, на що, в обмін на що він хотів так постачати такі метали Сполученим Штатам. Чи це гарантії безпеки, чи посилена військова допомога. Але зараз от Олаф Шольц, канцлер Німеччини, засудив таку пропозицію Трампа, мовляв, це егоїстичне рішення, тому що нібито мова йде про обмін на військову допомогу. То чи так це, чи ми чогось ще поки що не знаємо?
Насправді тут дуже багато писано на воді, бо дійсно ми не бачили фінальної пропозиції. Чого вже там казати, ми навіть не знаємо, яка фінальна ціль взагалі адміністрації Трампа стосовно україно-російських переговорів, і що вони хочуть зробити для того, щоб стримати і не допустити майбутню російську агресію. Допоки Кіт Келлог не вийшов з якоюсь повноцінною стратегією, допоки не було його візиту в Київ, Варшаву і Париж, допоки ми не бачили, відповідно, якихось більш-менш чітких заяв, ну, говорити про щось, м'яко кажучи, зарано. Те ж саме стосується рідкоземельних металів, себто це поки що ідея. І ідея ця полягає в тому, що тим чи іншим чином, але питання спільного видобутку, спільного обробку, відповідно, спільних якихось інвестицій в розробку цих родовищ, воно є на столі переговорів у формуванні стратегії адміністрації Трампа стосовно підтримки України і стосовно переговорів по російській агресії проти України. І це єдине, що ми можемо з вами точно сказати. Всі інші подробиці, вони будуть формуватися пізніше, вони будуть розроблятися вже в процесі прямих переговорів, і вже тоді буде зрозуміло, на якому місці ми стоїмо. Поки що просто треба чітко казати, що так, є чітка ймовірність того, є навіть план, причому план створений українською стороною, що рідкоземельні метали, доступ до них і спільні проекти з рідкоземельними металами ми будемо обмінювати чи то на зброю, чи то на гарантії безпеки, чи то на продовження політичної підтримки.
А чи зрозуміло зараз, що це хибне таке уявлення Шольца про те, що мова саме про обмін на військову допомогу? Тобто, якщо ми не укладемо угоду, мовляв, Сполучені Штати взагалі нам не будуть постачати техніку та зброю.
Це насправді от класичний Шольц. Тут треба просто розуміти, що це той самий Шольц, який прямо зараз каже, що політика притримання допомоги для України на фоні переговорів, які готуються, є правильною. Це той самий Шольц, який каже про те, що мало того, що Тауруси в жодному випадку давати не можна, та й в принципі нові пакети підтримки зі сторони Німеччини – це питання, з яким ще треба працювати, над яким ще треба думати і яке ще не є вирішеним. Тобто це той самий Шольц, який зараз максимально прогинається під, скажімо так, більш пацифістичну, більш помірковану, більш пасивну німецьку аудиторію. Ну і зрозуміло, чому в нього скоро вибори. Ми бачимо, що його ключовий опонент, кандидат Мерц, якраз закликає до більш рішучих кроків стосовно України, він закликає до кращої співпраці з американцями. І тому просто для того, щоб купити свою частину електорату правильними обіцянками, Шольц вийшов на тропу такого абсолютного пацифізму і отакої абсолютної пасивності. Тому тут не має бути нічого дивного. І так, мені здається, що поки що я не впевнений в тому, що Шольц не розуміє того, що пропонує Трамп, але я цілковито впевнений, що він розуміє, чому він каже те, що він каже. Тому що це частина його передвиборчої стратегії.
Внутрішньополітична гра направлена на електорат. Зрозуміли. Пане Олександре, Кіта Келлога ви вже згадали, є кілька заяв його, які я хотіла б обговорити, але в тому числі і Дональд Трамп, в принципі, говорив, що незабаром будуть переговори і з Україною, і з Росією, і з іншими сторонами, не уточнивши, з якими безпосередньо. І питання в тому, що оскільки ми бачимо таку жорстку доволі політику Трампа, а Кіт Келлог каже, що доведеться йти на поступки і Україні, і Російській Федерації для врегулювання війни, нам очікувати тиску певного і територіальних поступок з нашого боку.
Щодо поступок, от в контексті останніх заяв Келлога, в контексті заяв Трампа про те, що всі мають піти на поступки, і того, що Рубіо повторював це, я би не спішив з такими висновками, тому що, з однієї сторони, зрозуміло, що зараз адміністрація Трампа націлена на встановлення якогось повноцінного контакту з росіянами. Бо якщо казати про українську сторону, з українцями адміністрація Трампа спілкувалася останні декілька місяців. У нас був з ними нормальний контакт ще з часів, відповідно, зустрічі тет-а-тет Трампа і Зеленського. Ми на декілька місяців випереджаємо росіян в контактах з адміністрацією Трампа, і це треба чітко проговорювати. Тому зараз вони дійсно сконцентровані на тому, щоб дістати якісь контакти росіян, вони сконцентровані на тому, щоб дійсно вийти з росіянами на якісь перемовини. Вони дійсно сконцентровані на тому, щоб від росіян добитися, не скажу поступок або хоча б якогось контакту.
І тому зрозуміло, чому зараз іде розмова і про взаємні поступки, і про дві сторони, і про долучення третьої сторони, що може бути як Китаєм, так і Європою. Тобто логіка заяв адміністрації Трампа і Келлога, і Рубіо, вона абсолютно зрозуміла. Але, повторюся, я б не спішив з висновками про те, що це саме в першу чергу поступки України, що це в першу чергу за наш рахунок буде вирішуватися, тому що давайте не будемо забувати дуже просту, я би сказав, дуже прямолінійну трампівську логіку. Він не дарма останні декілька тижнів постійно ув'язував китайське питання і російське питання. Він не дарма активно говорив про те, що потрібно тиснути на Китай, аби Китай натиснув на Росію і ті розпочали перемовини. Себто він чудово розуміє, що ці дві держави є взаємозалежними. Росія не могла б продовжувати агресію без мовчазної згоди Китаю. І відповідно, якщо він іде на якісь поступки перед росіянами, це означає так само поступки перед китайцями. А цього Трамп собі дозволити точно не може. Бо це і питання торгівельної війни, це питання нової холодної війни, це питання Тайваню, це питання Парасельських островів. Себто я не уявляю собі ситуації, коли Трампу буде окей поступатися Путіну. Бо це вже не питання Росії та України, це насправді питання відносин з Китаєм, а в відносинах з Китаєм Трамп не може виглядати слабким.
Про Китай ще поговоримо трошечки згодом. Хочу завершити заяви Келлога. От стосовно Зеленського конкретно. З одного боку, Кіт Келлог каже, що от Володимир Зеленський нібито вже погодив пом'якшення поступок територіями. А з іншого боку, він же заявляє, що потрібно до кінця 2025 року обов'язково провести вибори президента в Україні. Навіщо їм заміна Зеленському? Чи це вони хочуть якогось проросійського кандидата? Тому що Росія кричить «Ура, так, вони цього і хочуть». Вони хочуть реваншу певного. І насправді такі загрози ж існують в Україні. Реванш проросійських сил. Чи ж Сполучені Штати хочуть більш ручного президента? От в цьому контексті навіщо вибори?
Насправді тут дуже багато питань, ще менше відповідей, тому що, ну так чи інак, але вперше в американському інформаційному просторі ідею виборів в Україні розпочали самі українці. Ну, за твердженням Ліндсі Грема, який ще в 23-му році найактивніше розказував про те, що Україна готова до виборів, Україна має йти на вибори, Україна хоче виборів. Коли все-таки у Ліндсі Грема нарешті запитала, звідки ви взяли цю ідею, що Україна ще в 23-му році готова до виборів, він сказав, так мені депутати сказали. Це було якраз тоді, коли Стефанчук із парламентською делегацією на той момент крайній раз був в Сполучених Штатах. Себто, знов-таки, виглядає так, нібито ідею виборів ми самі насадили американцям, це наш менеджмент очікувань. Ну, як пам'ятаєте, тоді у всіх був менеджмент очікувань на дуже низькому рівні, всі очікували, що 2-3 тижні, що там кава в Ялті буде і так далі і тому подібне. Себто, Ідея виборів не нова. Ідея виборів згадувалася в нашій комунікації з американцями. Вона дуже довго і багато вспливала весь цей час, і тому так чи інак не дивно, що зараз вона раптово сплила одразу. Чи є це поступкою росіянам, чи є це гра на російському полі, сказати важко. Ну, просто сказати важко з тої причини, що виборчі тренди були помітні і серед нашого політикуму. Ми бачили ще задовго до того, як Трамп вийшов із заявою про вибори, як Келлог сказав про вибори. Задовго до цього вже багато хто вказував на чітку підготовку конкретних політиків до виборів, вказували на підготовку політтехнологічних штабів, на те, що вакансії з'являються все більше. Тобто ця підготовка йшла і без того, щоб Келлог про неї публічно заявив.
Ну, ми і зараз її бачимо, депутати зараз хочуть парламентських, принаймні, виборів.
Тому казати, так, ну тобто казати, що це американці придумали вибори і самі хочуть нам їх нав'язати, ну, м'яко кажучи, недоцільно. Про вибори говорили давно, про вибори говорили багато, і в першу чергу сама Україна, саме українське керівництво дуже довго і напружено, скажімо так, говорили про вибори.
Але цікаво, от просто ваша думка тоді.
Тому так.
От Зеленський і Трамп. Трамп же ж такий психотип особистості дуже яскравий лідер, він любить бути таким передовим, так? А Зеленський теж достатньо яскравий, його поважають в світі, зважаючи на те, що ми з другою армією світу, так, Росією вже 3 роки повноцінно боремося і 11 років загалом. То чи Трамп, можливо, дійсно хоче усунути Зеленського, тому що він може диктувати сам Зеленський певні умови, а інший президент не зможе?
Я не думаю, що в цьому випадку, ну, знаєте, Трамп, звісно, любить увагу, Трамп, звісно, має цей певний нарцисичний егоцентризм, причому таких крайніх варіантів цей егоцентризм, але я не думаю, що тут ключова причина в тому, що він якимось чином не зможе домовитися з Зеленським. Навпаки, ми бачимо в комунікації Офісу українського президента і американської адміністрації нормальне взаємопорозуміння. Ми бачимо, що там є контакт, там є можливість налагодити цю співпрацю, і навпаки, Зеленський в цьому плані набагато вигідніший, ніж умовний проросійський лідер, умовний альтернативний там військово-націоналістично налаштований лідер. Це все починати спочатку. А так, незважаючи на всі еківоки, всі проблеми, які були в відносинах, ну, Трамп і Зеленський один одного знають з 19-го року. І так чи інак, але вони змогли знайти нормальну лінію діалогу. Вони змогли знайти нормальний підхід до цієї комунікації. Чого ж там казати, що якщо Трамп каже, що ну, от я бачу, що Зеленський готовий до перемовин, він має аргументовану позицію, Україна має нормальну позицію, я бачу, що вони цього хочуть, що вони нормально з нами співпрацюють. Про росіян він такого сказати не може. Тому, навпаки, ну, з точки зору банальної політологічної логіки, Зеленський зручний для Трампа, Зеленським нормально працювати. І от ви не дарма згадали бекграунд, у них спільний бекграунд бізнесменів, які досягли успіху в шоу-бізнесі. Навіть на цій основі Трамп, який є величезним індивідуалістом, мені здається, і може з Зеленським побудувати нормальну комунікацію.
Як ви вже зауважували, в принципі, вже є якісь певні розмови, так, Зеленського, Трампа. Ну, вони, по-перше, зустрічалися, по-друге, внутрішні якісь такі off-records розмови ведуться, які не виносяться в публічний простір, і нібито, як кажуть, що Зеленський вже готовий там більш пом'якшувати свою позицію, то це означає, що позиція Сполучених Штатів і України по врегулюванню війни здебільшого вже узгоджена, мова лише йде про Росію, чи все ж таки не до кінця?
Я думаю, не до кінця. І отут я постійно про це майже на кожному інтерв'ю наполягаю. Ми реально зможемо говорити про якусь більш-менш фінальну позицію цієї адміністрації тільки після візиту Кіта Келлога. Тому що наразі і заяви, і якісь інтерв'ю, і спічі, які дають представники американської адміністрації, вони часто є протирічними, вони часто є незакінченими, вони часто є достатньо просторовими. Ну, себто за все хороше проти всього поганого. Давайте так, щоб перестали стріляти, а далі будемо розбиратися. Себто ми не бачимо жодної стратегії. Ми бачимо лише тактичне бажання всадити Україну, Росію за стіл перемовин, а там далі, мовляв, якось всі розберуться. Але це не стратегія, це навіть тактикою назвати достатньо важко, це просто якісь базові уявлення, загальні наративи про те, як має розвиватися подальша взаємодія в цьому трикутнику Москва, Київ, Вашингтон. Тому лише після того, як Кіт Келлог буде в Україні і реально зможе тут проговорити всі вже робочі моменти, всі деталі, всі якісь точкові елементи стратегії адміністрації стосовно миру, і найважливіше, коли цей візит буде доповнений візитом до Варшави і до Парижу, як це планувалося на самому початку, ось тоді американська адміністрація вже в результаті цієї всієї роботи зможе представити фіналізований якийсь більш-менш закінчений план, або краще сказати, стратегію врегулювання російської війни проти України. До того це поки що достатньо наративні заяви.
Ну і дивлячись на те, як Трамп зараз поводиться з країнами-союзниками, ну я про введення торгових мит, так, стосовно Канади, Європейського Союзу, чи можемо ми говорити, що він буде жорсткий із Російською Федерацією і не буде з нею, так би мовити, панькатись?
Скажімо так, відповідь тут може бути довга, просторічна, про те, що в принципі так, йому це очевидно потрібно робити, але можна дати дуже просту і дуже зрозумілу відповідь. Йому вигідно бути жорстким проти росіян. Йому вигідно не тому, що це його робить там мачоменом, яким він завжди хоче бути і так далі. Це йому вигідно економічно. Ну, от розумієте, людина, яка прийшла до влади завдяки лобізму великих технологічних корпорацій і, найголовніше, великих нафтогазових корпорацій. Людина, яка третій рік каже про те, що зелена енергетика – це зло, потрібно відміняти ці всі закони, потрібно розвивати нормальну, хорошу, стабільну енергію вугілля, газу і нафти.
Як ця людина може знімати з росіян санкції по нафті і газу? Як ця людина може допускати росіян назад на ринки? Як людина, яка домовилася з ОПЕК щодо врегулювання цін і щодо консультацій на рівні Вашингтон-ОПЕК, як ця людина може сказати росіянам: та ні, заходьте назад, продавайте свою дешеву нафту, заливайте Європу. Та ж сама людина, яка знімає заборону на продаж скрапленого природного газу. Та ж сама людина, яка не випускає з-під санкцій Іран і Венесуелу. Хоча адміністрація Байдена, як ми пам'ятаємо, думала про це. Я просто не бачу, от знаєте, аналізуючи це бізнесово, а не політично, я не бачу причин Трампу йти на поступки московитам. Я не бачу ні економічних, ні особистих причин Трампу робити якісь поблажки Москві, і тому, мені здається, він цього робити і не буде.
Ми з вами бачили, що ще і до інавгурації Трамп, і він говорив про це, буде застосовувати мову сили. І зараз по його рішеннях ми бачимо, але, як мені здається, ви, можливо, зараз аргументовано заперечите, що він більше мову сили застосовує до союзників. От стосовно торгових мит. Так, він призупинив до Канади та Мексики зараз, але до Китаю, до прикладу, лише 10%. І те, там, чи відбуваються там ті перемовини зараз, тому що в лічені години все має вирішитись.
Він дійсно зараз в основному тисне на союзників. Тут варто сказати, що це те, що він робив в перший свій термін. Він починав з тиску на союзників. Лише під кінець першого року, навіть в багатьох випадках під кінець другого року свого президентства в перший термін, він перейшов до того, щоб повноцінно тиснути на ворогів, себто на Китай, Росію, Північну Корею, на Іран. Але тут є два ключові чинники, які зараз не дають йому можливості по цим стратегічним трекам повноцінно працювати. Перший великий чинник – це недофінансування. Бо лише 29 січня розпочався розгляд нового фіскального року, нового федерального бюджету в бюджетному комітеті Палаті представників. Тобто треба не забувати, що Сполучені Штати досі існують в фіскальному 2024-му, хоча астрономічно вже давно настав 25-й рік. Тому насправді в нього просто нема грошей на втілення ні своєї мігрантської програми, ні своєї програми тарифних воєн, ні на що. Він просто діє з тим, що має. А союзників давити можна, вибачте, звичайним меседжем у твіті або в Truth Social. Там особливо великих ресурсів не треба. І друга велика проблема, яка в нього досі є, в нього просто нема людей. Ну, скажімо, чи можемо ми сказати, хто зараз заступник Піта Хегсета, міністра оборони, з питань Євразії або з питань Китаю? Не можемо, бо цієї людини просто нема. Чи можемо ми сказати, хто займається питанням санкцій, хто займається питанням Ірану або ядерної програми в Державному департаменті? Не можемо, бо цієї людини просто нема. Цих людей ще не призначили. У нас тільки минулого тижня закінчилася конфірмація всіх основних міністерських посад. І то, що там з Тулсі Габбард є певні питання.
Тому так чи інак, але в Трампа поки нема апарату, щоб працювати з такими стратегічними питаннями, в нього нема грошей, щоб запускати ці програми, а бодатися з союзниками можна і просто в одноосібному порядку, виконавчими указами і прямими переговорами президент-прем'єр-міністр або президент-президент.
А для чого?
Тому Трамп
Для чого? Це суто електоральні настрої, мовляв, ми введемо торгові мита, у нас покращиться економіка. Тут про гроші чи про що?
тут про гроші, але мені здається, Трамп не може бути настільки дурним, щоб не розуміти, що якби тарифи – це те, що платить кінцевий покупець, це не те, що платить інша держава. Він, до речі, тільки один раз сказав про цю так звану, він це називав податкова служба для інших держав. Ну, мовляв, про спеціальну тарифну службу, яка буде знімати ці тарифи і прямо таки, ну, я думаю, він уявляв це руками, вносити їх в американський бюджет. Він більше про це не згадує, він навпаки каже, що так американцям доведеться платити більше. Тут якби вже питань нема, але все-таки давайте згадаємо, знову ж таки, повернемось до його першого терміну. Це вже все було, цитуючи одного з українських президентів. Це ж було вже, і це буде ще, тому що такі переговори, такий нахрапистий стиль все ж приносять йому нові торгівельні угоди. Так, тарифи кінець кінцем знімаються, так, відносини налагоджуються, але, скажімо, Північноамериканська зона вільної торгівлі була перелаштована на USMCA, яка включила в себе 97 нових статей контрольованого прибутку, і Америка стала заробляти більше. Після торгівельної війни з Європейським Союзом, Європейський Союз був змушений ухвалити з американцями і підписати нові торгові угоди, де американські промисловці отримали вільніший доступ на європейські ринки, в тому числі технологічні компанії, і Америка стала заробляти більше через податки технологічних компаній, які почали більше заробляти. Те ж саме стосується Китаю. Себто, як би там не було, але кінець кінцем американська така нахраписта, провокаційна торгівельна політика, вона приносить абсолютно чіткі бенефіти. Просто не треба думати, що якщо він постійно каже про тарифи, то реально ці бенефіти будуть тарифними. Вони з'являються з інших джерел.
Цим зрозуміло. Ну і наостанок, Олександре, не можемо не згадати заяви Ілона Маска. Він постійно, звісно, щось пише дуже контроверсійне, але те, коли він називає організацію USAID терористичною, коли він пише, що вони фінансували виробництво біологічної зброї, ну, це вже просто, як то кажуть, на голову не налазить, ці нісенітниці абсолютні. Чи варто нам всерйоз це сприймати? І взагалі, як ви зараз бачите, Маск матиме якийсь вплив на Трампа чи навпаки?
Мені здається, тут треба просто розуміти, яка посада в Маска. Посада Маска – це керівник Державної агенції з ефективності державного управління.
Точніше, Департамент ефективності державного управління. Що передбачає ця посада? Ця посада передбачає, що Маск має вводити найбільш радикальні і провокаційні трампівські реформи. Бо, нагадаю, Трамп хотів розформовувати Міністерство юстиції, вона ж Генеральна прокуратура США. Трамп хотів тиснути на Конгрес, Трамп хотів вводити обмежену цензуру преси, Трамп хотів переглядати повноваження і об'єм Верховного суду США. Трамп хотів переглядати права місцевих штатівських, об'єднані місцевих штатівських конгресів. Тобто роботи там не почати край. І вся ця робота максимально провокативна, складна, напружена, і вона збиратиме на собі максимум хейту. А тому, відповідаючи на ваше питання, хто кого контролює, Трамп хоче використати Маска. Маск буде таким собі тараном, який збере на себе негатив, і потім під стінами федерального уряду, які будуть падати на Маска, Трамп його може і злити. Чи розуміє це Маск? Безумовно розуміє. І це дає нам пояснення, чому він зараз такий активний, чому він собі шукає союзників в Німеччині, в Британії, у Франції, в усіх інших державах, чому він перевіряє межі дозволеного, чому він постійно розминає свої інформаційно-політичні м'язи. Маск розуміє, що рано чи пізно він стане Трампу невигідним, він стане Трампу зайвим. Уже зараз проявляються перші джерела цього конфлікту, особливо в роботі самої адміністрації Трампа. Тому, мені здається, всі ці спроби Маска гратися в геополітику – це спроби знайти союзників на той час, на той випадок, коли Трамп захоче його зливати. А що робити Трампу? Ну, він поки що не заважає Маску на себе набирати весь негатив. Як підтвердження, коли останній раз Трамп цитував Маска чи підтримав те, що каже Маск. Такого не було ні з Німеччиною, ні з Британією, ні з Україною, що дуже для нас важливо. Тому насправді конфлікт там вже потроху буяє. І обидві сторони розуміють, на що вони один одному, і як це буде розвиватися далі. Але поки що все всіх влаштовує.
У нас є приклади в Україні, коли при офісі президента є люди, які на себе зливають негатив, потім опиняються десь ну, за кордоном. Для нас погано, бо краще був у в'язниці, але ну, маємо те, що маємо, як казав інший президент України. Пане Олександре, звісно, питань до вас ще багато, але я думаю, ми наступного разу їх обговоримо. Дякую за фахову аналітику, як завжди. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем сьогоднішньої нашої онлайн-студії. Нагадую, я Анжеліка Сизоненко. Ставте нам вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал LB Live. Побачимось!